Привіт! Мене звати Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я записую своє перше відео і хочу поділитися з вами трошки своїми враженнями, як адаптуватися в Америці і які перші кроки потрібно зробити, коли ви приїхали в Америку. Отже, поїхали. Перше, коли ви приїхали, основне – це знайти житло. Якщо вам нема до кого їхати і ви не знаєте, де шукати житло, я б рекомендувала спочатку тимчасово знайти кімнату або квартири, наприклад, на сайті Airbnb або Booking. Я коли приїхала, ми теж орендували кімнату на Airbnb, і на початок це дуже непоганий варіант, не треба нікого нічого просити. Ви будете знати, що коли ви приземлилися в аеропорту, у вас вже є куди їхати і де відпочити, тому що перельот в Америку надзвичайно довгий. Друге, вам потрібно буде шукати якесь не тимчасове житло. Я для себе обрала такий варіант, що я звернулася за послугами ріелтора, і мені допомагали знайти житло, але я теж шукала і на сайті, через Marketplace я шукала житло на сайті Street Easy. Це такий дуже розповсюджений сайт, який використовують в Нью-Йорку. Я дивилася оголошення на різноманітних сайтах, фейсбук-групах і намагалася знайти для себе якесь житло. Врешті-решт, я знайшла житло через ріелтора. Мені, звичайно, довелось заплатити маклерські послуги, але я абсолютно про це не шкодую. Які нюанси того, що ви шукаєте перше житло і з чим вам може бути складно? В Америці, якщо ви заїхали в квартиру, вас не можуть просто так виселити. Тому тут перед тим, як вас заселити, люди хочуть знати, що ви є платоспроможними. І для них платоспроможність – це хороша робота. Тобто, якщо ви заїхали в квартиру, вони будуть мати якісь певні труднощі, щоб вас виселити. Тому ви маєте доказати їм, що ви будете оплачувати житло. Я вважаю, що мені дуже повезло, бо я знайшла квартиру без гарантора. Але тут зазвичай, якщо ви не маєте доходу, потрібен гарантор. Я напишу в описі посилання на сайт, де можна за гроші, якщо ви маєте гроші, оформити гарантора, тобто є компанія, яка допомагає будь-яким людям, які тільки приїжджають в Америку, ви платите їм, напевно, таку саму суму, як маклерські послуги, мені здається, це одна місячна оплата, і вони стають вашими гаранторами. Це вам теж дуже сильно полегшить пошук квартири. Отже, саме основне – це знайти житло, куди ви зможете переїхати, де ви будете стабільно жити. Тут не здається житло помісячно, тут здається житло як мінімум на один рік. І житло в Америці здається повністю пустим. Коли ви прийдете на Airbnb, це теж його дуже велика перевага. У вас буде ліжко, у вас буде крісла, якийсь навіть посуд, ви зможете собі нормально там спокійно жити.
Але коли ви знімете квартиру на довгий період часу, то квартира буде пуста, там буде просто тільки кухня. Окей, житло ми знайшли. Що ж потрібно робити далі? Звичайно, шукати роботу. В Америці абсолютно все дорого, дорого. Коли ти приїжджаєш з України в Америку, в тебе трошечки культурний шок, тому що буханка хліба тут коштує 5 доларів. Основні сайти по пошуку роботи. Є взагалі два варіанти, як ви можете шукати роботу і з якими певними цілями ви маєте для себе оприділитися. Чи ви хочете працювати за кеш, чи ви хочете працювати офіційно. Якщо ви хочете працювати за кеш, тоді вам більше підійдуть Facebook-групи українців у Нью-Йорку, або українців в Нью-Джерсі, або українців в Флориді, де ви знаходитеся. Вам підійдуть якісь місцеві газети. Коли я думала, що я поїду в Америку, я не знала, що я буду тут робити. Я знаю англійську мову, мені це дуже допомогло, але я думала, піду на курси манікюру. Тут супер заробляють дівчата, які роблять манікюр. Або можна перевчитися ще вдома, будучи в Україні, або будучи в якійсь іншій країні, якщо ви хочете сюди приїхати, на будь-яких курсах зі сфери краси, або, можливо, IT-сфери, де би ви хотіли працювати. І я вам дуже рекомендую ще до приїзду в Америку підівчити мову. Вам буде набагато легше знайти роботу, якщо ви знаєте мову. От уявіть, якщо б ви приїхали, ну, або якщо б до нас в Україну хтось приїхав з Єгипту і шукав роботу, і якщо він може говорити нормальною українською мовою, які в нього є можливості по пошуку роботи, і якщо він, наприклад, не говорить українською зовсім. Тут така сама ситуація. Люди хочуть, щоб ви говорили англійською мовою. Хоча Америка – це країна емігрантів, і вам тут пробачать і акцент, і граматику, але люди хочуть, щоб ви могли їм пояснити якісь ситуації, і вас можна було зрозуміти. І вам буде набагато легше шукати роботу. Коли ви знайшли житло і більш-менш адаптувалися, наступним кроком я рекомендую зразу йти в банк і відкривати банківську картку. А чому? Можливо, у вас ще немає роботи, можливо, вам поки що не потрібна банківська картка. Але якщо у вас вже є proof of address, тобто доказ, що у вас є квартира, я рекомендую зразу без номера соціального страхування йти у банк. Вам буде достатньо підтвердження вашої адреси і двох документів, які підтверджують вашу особу. У моєму випадку були це українські права і український закордонний паспорт. І я сходила в Bank of America і відкрила там картку. Рекомендую відкривати картку зразу, тому що Період, з якого ви відкриваєте першу свою картку, допоможе вам побудувати в майбутньому credit score, тобто свою кредитну історію. Наскільки довго у вас картка є в Америці, це важливий показник для кредитної історії. Тому навіть якщо ви її перший час не використовуєте, я рекомендую її все-таки зразу отримати. А якщо ви не хочете платити за картку нічого, ви просто можете покласти на рахунок, мені здається, 1500 доларів, якщо така сума є. І у вас не будуть зніматися абсолютно ніякі комісії, просто ці гроші будуть там лежати, і у вас буде відкритий банківський рахунок. Або, якщо у вас немає таких коштів, ви можете відкрити інший тип банківської картки, і вас буде знімати, по-моєму, 10 доларів в місяць. Але ви потім собі 10 разів скажете дякую, тому що ви побачите, наскільки сильно це допоможе вам побудувати кредитну історію на майбутнє. Це основні мої якісь поради, що потрібно зробити, які перші кроки, ваші дії по приїзду в Америку. Це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. До зустрічі! Буду рада вас ще бачити. І, будь ласка, залишайте коментарі або запитання, я з радістю відповім на всі ваші запитання.